Слава Україні! Підошвний фасціїт або плантарний фасціїт є запальним процесом в еластичних тканинах стопи. При цьому виникає біль у нижній частині п'яти, що часто супроводжується набряком. У більшості випадків больовий синдром обумовлений запально-дегенеративними змінами плантарної або підошвеної фасції. Звідси бере назву це захворювання – плантарний фасціїт. Також його називають просто фасціїт, п'ятковий фасціїт, фасціїт стопи. У народі ж захворювання зветься п'ятковою шпорою, але це не зовсім так, адже п'яткова шпора – це кістковий наріст і наслідок плантарного фасціїту. Підошовний фасціїт відноситься до неприємних захворювань. Патологічні процеси, що у нижній кінцівці, можуть заподіяти масу незручності людині, вплоть до обмеження пересування. Але хворобу реально вилікувати, якщо не ігнорувати перші симптоми та розпочати грамотне лікування. Друзі, відео вийшло дуже об'ємним, тому я його розбив на дві частини. Сьогодні дивитесь першу частину. Який механізм розвитку цього недуга? Підошвне з'єднання сполучно-тканинної структури п'яти підтверджується мікророзривами прип'яткової фасції. В результаті розвивається запалення в апоневрозі стопи. За час відпочинку розриви сполучної тканини зменшуються та відновлюються, тобто розриви зростаються, але оскільки довжина фасції при цьому зменшується через зрощення, то після тривалого відпочинку, наприклад, після нічного сну, при вставанні з ліжка з'являються сильні болі. Однак через деякий час фасція розтягується і біль тимчасово вшухає. Але при існуванні запального процесу і при додаткових навантаженнях на стопи, навіть при ходьбі на незначній відстані, біль знову з'являється протягом дня. З часом запалення може поширитися на кістки та навколишні сполучні тканини. При цьому можуть уражатися запальним процесом як одна нога, так і дві одночасно. Так зване поняття п'яткової шпори не є причиною захворювання, а тільки наслідком. Отже, до першопричин розвитку фасціїту п'яти відносять наступне: різні травми п'яти, такі як розтягнення зв'язок, забиття, переломи тощо, перевантаження стоп, тривале ходіння у некомфортному взутті, заняття легкою та важкою атлетикою, літній вік. Захворювання відзначається в людей як похилого віку, так і середнього. Проте вже у тридцятирічному віці сухожилля починає ставати занадто жорстким, і при додатковому навантаженні на нижню частину ноги можливо початок запального процесу. Надлишкова маса тіла, Відомо, що підошвений фасціїт у п'ять разів частіше спостерігається у осіб з надмірною масою тіла, пласкостопість, генетична схильність до плантарного фасціїту, системні захворювання, такі як хвороба Бехтерева, ревматоїдний артрит, подагра, інфекційні захворювання, такі як хламідіоз, гонорея, уреаплазмоз, дизентерія та інші. Давайте розглянемо симптоми подошвеного фасціїту. Для гострого фасціїта п'яти характерний тупий ниючий біль стопи або відчуття печіння при перенесенні ваги на п'яту. Біль виникає навіть при незначному навантаженні на стопу, супроводжується набряклістю, підвищеною температурою по всій стопі, набряклістю при тривалих навантаженнях, порушенням рухливості стопи. Якщо гострий фасціїт не лікувати, то він переходить у стадію хронічного. Для плантарного фасціїту цієї стадії характерна кульгавість при ходьбі. Перші кроки після пробудження даються тяжко та болісно. Біль при цьому гострий, нерідко переходить у стріляючий. Якщо людина вчинить правильно і не буде певний час перенапружувати свої ноги, мікротравми фасції можуть пройти самі собою. Але найчастіше такі симптоми просто ігноруються. Це стає причиною ускладнень. Люди, у яких хвороба досягає серйозної стадії розвитку, можуть почати неправильно ходити. Розвивається п'яткова шпора, наріст в області п'яти, який не дає можливості повноцінно наступати на ногу, на стопу. Тому основна вага переноситься на носки. Це призводить до того, що ноги дуже втомлюються, виникає викривлення стопи та додатково з'являються проблеми з хребтом. Якщо хворобу вчасно діагностувати, це дозволить вирішити проблему швидко і без серйозних наслідків. Поставити діагноз та призначити лікування підошовного фасціїту має хірург, хоча кожен сам може запідозрити цю проблему. Сильні, гострі, болючі відчуття в області п'яти, особливо вранці, неможливість зігнути стопу далі звичайного прямого положення – ось два стрижневі симптоми подошовного фасціїту. Пацієнтів, які мають скарги на болі в стопі, фахівці найчастіше спрямовують на рентгенографію, за результатами якої буде видне порушення зростання кістки, так звані остеофіти. Однак найточнішою є діагностика за допомогою магнітно-резонансної томографії. Ем ер те при цьому захворюванні вважається більш інформативним методом діагностики, ніж рентген. Вона дає змогу побачити п'яту, ніби у розрізі, одразу у кількох проекціях. Ще вам можуть призначити аналіз крові. Аналіз крові призначають для визначення наявності в організмі бактерій, які могли спричинити некротичний фасціїт.
Загальні рекомендації щодо лікування. Якщо виник підошовний фасціїт, лікування слід розпочинати негайно. Відразу після травми, коли з'явився гострий біль, може допомогти прикладання холоду. Спробуйте підняти уражену ногу і прикладіть пакет із льодом на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Повторюйте цю процедуру два-чотири рази на день. Необхідно утриматися від повторення рухів, які спричиняють та посилюють біль. Вам, ймовірно, знадобиться принаймні кілька тижнів відпочинку, щоб дозволити постраждалій тканині зажити належним чином, хоча точний часовий інтервал, який потрібно, залежить від вашого організму. Поки ви відпочиваєте, ви можете продовжувати займатися спортом з низьким рівнем навантаження, таким, який не провокує болю, наприклад, плавання або їзда на велосипеді. Щоб позбавитися неприємних симптомів, потрібно застосовувати комплексну терапію. Обов'язково слід використовувати таблетки, мазі, а також обмежувати навантаження на хвору кінцівку. Потрібно звернути увагу на свій режим харчування. Якщо є зайва вага, бажано її позбутися. Як тільки набряк трохи спаде, приблизно через два-три дні, починайте масажувати п'яту і прикладати тепло для подальшого зменшення запалень. Теплі масляні масажі збільшують притік крові, прискорюють процес загоєння та руйнують рубцеву тканину та спайки. Звертаю вашу увагу на те, що неграмотно підібрана терапія може спровокувати розвиток остеофітів та посилення болю. Тому самостійне лікування народними засобами можна проводити після консультації з лікарем. До речі, плантарний підошовний фасціїт буває різним, а саме плантарний підошовний фасціїт, який характеризується запаленням м'яких тканин в ділянці підошовної фасції. Некротичний фасціїт – це рідкісний тип захворювання, який виникає внаслідок зараження клостридіями та стрептококовими бактеріями. В цьому випадку мікроорганізми проникають у середину фасції через порізи та садна і, на жаль, уражуються не тільки стопи, а й кисті, а також фіброзна тканина. Залежно від локалізації болю, фасціїт поділяється на дистальний у задній ділянці п'яти, проксимальний у передній ділянці п'яти, передній. В цьому випадку біль може досягати кінчиків пальців, вузловий, тобто у сфері фасції утворюються вузлики, двосторонній, який вражає фасції на обох стопах. Все це я розповідаю, щоб ви зрозуміли, що лікування буде різним, залежно від правильно поставленого діагнозу. А ви впевнені, що самі без консультації лікаря зможете собі правильно поставити діагноз? А тому, залежно від діагнозу, і лікування домашніми засобами теж буде різним.
Тепер перейдемо до народних засобів лікування плантарного фасціїту. І перше, що ми будемо використовувати при гострій болі в області п'яти, це лід. Лід полегшує біль та запалення. Тепло та холод – це два методи, які працюють ефективно при лікуванні фасціїту. Проте застосовувати їх чи ні залежить від фази захворювання. У гострій фазі застосовується лід. Візьміть кілька кубиків льоду та замотайте їх у тканину. Тримайте тканину над місцем, яке болить, десять хвилин. Прикладайте кригу, коли біль посилюється. Лід потрібно прикладати три-чотири рази на день на десять-п'ятнадцять хвилин. Під час гострої фази захворювання не можна перенапружувати м'язи, носити незручне взуття, продовжувати тренуватися, коли відчуваєте біль, використовувати надто гарячу воду. Продовжуйте використовувати будь-який домашній засіб, якщо ви бачите, що він допомагає. Що можна робити під час гострого болю? Дайте ногам відпочити, постарайтесь розслабитись, почувати себе розслабленим. Робіть вправи на розтягування литкових м'язів, використовуйте лід та грілки для полегшення болю, носіть зручне взуття, контролюйте вагу, вживайте більше риби, яка містить високоякісні омега три ненасичені жирні кислоти, такі як тунець та лосось. Відомо, що омега три жирні кислоти можуть послабити запалення в організмі, зменшивши цим тяжкість симптомів підошовного фасціїту. Якщо немає можливості регулярно вживати тунець і лосось, приймайте риб'ячий жир. Риб'ячий жир зменшує запалення та жорсткість м'язів. Він також багатий на омега три поліненасичені жирні кислоти, які усувають біль та запалення. Коли вперше з'являється біль, для швидкого обезболювання та полегшення стану можуть бути призначені протизапальні препарати. Вони допомагають швидко вгамувати біль, який викликає підошовний фасціїт. Сюди відносяться такі нестероїдні протизапальні засоби, як ібупрофен, індометацин і диклофенак. Дані препарати є ефективними анальгетиками та здатні зупинити процес розвитку больового синдрому. Ще існує безліч препаратів у формі мазі та гелів. До них відносяться гідрокортизон, мазь з анальгетичним ефектом, Найз, однопроцентний гель, Вольтарен емульгель, який має протизапальну та жарознижувальну дію, Биструм-гель – це потужний анальгетик з тривалою дією.
Ортопедичне взуття – ще один дієвий метод консервативної терапії п'яткового фасціїту. Для того, щоб зафіксувати стопу під кутом дев'яносто градусів, можна використовувати ортези або брейси. Їх радять одягати у нічний час доби. Нічний ортез, що застосовується в лікуванні шпори п'яти, являє собою чобіток, який дозволяє тримати ногу в зігнутому положенні і допомагає розтягувати ахілове сухожилля. Така тактика лікування здатна запобігти ранковому болю та жорсткісті п'яти. Ортези дозволяють підтримувати еластичність і не дають коротшати апоневрозу. Така методика дає можливість проводити найуспішніше лікування підошовного фасціїту. Удень же краще застосовувати ортопедичне взуття чи спеціальні устілки. Для лікування п'яткового фасціїту використовують фізіотерапевтичні методи, до яких відносяться фонофорез – це ультразвуковий метод, що забезпечує прискорення проникнення лікарських засобів до організму, електрофорез, лазеротерапія, ударно-хвильова терапія, магнітотерапія. Щодо хірургічного втручання. Більшість людей не потребують хірургічного втручання, щоб полегшити біль при фасціїті. Їхній стан покращується за рахунок фізичної терапії, домашнього лікування та медичних процедур. Проте лікування може тривати від кількох місяців до двох років. Хірургічне лікування призначають лише у крайніх випадках. Операція показана тільки в тих випадках, коли біль дуже тяжкий. Хірург частково відокремлює фасції від кістки п'яти, проте це послаблює склепіння стопи і повні функції можуть бути втрачені. Інша операція включає подовження литкового м'яза. Хірургічне лікування призначають лише тоді, коли консервативні методи не дають бажаного результату. За статистикою, понад сімдесят відсотків хворих повністю одужують після хірургічного втручання, а рецидиви спостерігаються дуже рідко. Сьогодні практично завжди використовуються малоінвазивні процедури, ендоскопічні операції, тобто хірург отримує доступ до тканин ступні через невеликі проколи, а не розтинання шкіри та тканин. Такий метод відрізняється меншою травматичністю та прискоренням реабілітаційного періоду. І все-таки операція вважається крайнім методом. Ін'єкції кортизона у п'яту – ще один крайній засіб. Така процедура ефективна, якщо підошовний фасціїт став наслідком травми і не має прихованого порушення біомеханіки стопи. І, звичайно, процедуру має проводити лише лікар. Для найкращого проходження стероїду в м'яз лікар застосовує безболісний електричний струм. Локальне введення гормонів, кортикостероїдів у місці запалення та хірургічне втручання є крайними заходами, до яких вдаються тільки в тих випадках, коли інші методи лікування не дали бажаного результату. Гімнастика. Завдяки виконанню спеціальних вправ можна досягти еластичності апоневрозу. Гімнастика, яку якщо робити регулярно, здатна подовжити фасцію і знизити ризик появи травм. Завдяки ній можна зміцнити сполучну тканину. Займатися гімнастикою слід щоранку. Спочатку потрібно розминати суглоби, а далі виконувати вправи, призначені фахівцем. Дослідження показують, що у пацієнтів з підошовним фасціїтом вправи на розтяжку для ніг та уражену п'яту є одним із найефективніших варіантів лікування. Розтяжка нижньої частини стопи, а також вправи на зміцнення ніг, особливо ахілового сухожилля, зменшує адгезію тканин, покращує форму, допомагає покращити діапазон руху та зменшує біль. Масаж. Масаж є ще одним із найкращих способів для миттєвого полегшення болю. Будь-який біль у м'язах чи сухожиллях притупляється від гарного масажу. Краще, якщо ви помасажуєте ногу в теплій воді з використанням кокосової олії або олії кунжуту. Масаж повинен бути м'яким, обережним. Нагрійте невелику кількість олії в мікрохвильовій печі. Розітріть між долонями рук. Зробіть масаж ніг повільними круговими рухами. Втирайте олію до п'ятнадцяти хвилин. Промийте ноги теплою водою. Зробіть один масаж вранці, потім ще два-три протягом дня. Робіть вправи на розтягування підошвеної фасції, одною з яких є сидяча поза в японському стилі або поза ваджрасана, взята з йогів. Зворотна сидяча поза з натисканням на підйом стопу може розтягнути і розслабити підошвену фасцію. Найкраще сидіти по три-п'ять хвилин щогодини. Якщо у вас немає часу, сідайте хоча б двічі-тричі на день. А от вправа для ахілового сухожилля. Поставте пошкоджену ногу за здоровою. Направте носок задньої ноги до п'яти передньої ноги і нахиліться до стіни. Зігніть переднє коліно і тримайте спину прямо. Міцно поставте п'яту на підлогу. Затримайтесь до рахунку десять. Вправа для підошовної фасції. Присядьте на стілець, закиньте хвору ногу на здорове коліно. Використовуючи руку на ураженому боці, потягніть пальці ніг назад до гомілки, доки не відчуєте розтягнення в м'язі. Ви повинні відчувати напругу. Дорахуйте до десяти.
Легкі потягування. Легкі потягування – важливі вправи для швидкого полегшення болю. Вони не лише зменшують ризик виникнення підошовного фасціїту, а й допомагають вилікувати його. Вправи важливі для організму, незалежно від віку, ваги та статі. Займатися ними треба відразу після пробудження вранці. Витягніть пальці, витягніть п'яту, зігніть пальці і знову розпряміть. Виконайте згинання стопи. Робіть ці легкі вправи від чотирьох до шести разів на день. Присідання на розтяжку. Нахиліться вперед, широко розставляйте ноги одну від другої. Згинайте коліна і присідайте вниз, утримуючи п'яти на землі якомога довше. Утримайтесь так протягом десяти секунд. Повторіть двадцять разів. Вправа м'ячик. Для цієї вправи потрібно взяти холодну банку, наприклад, з газованою водою, або якийсь маленький м'ячик, а потім натиснути на нього стопою і починати катати по підлозі, щоб домогтися розслаблення склепіння стопи. Зробіть від тридцяти до п'ятдесяти повторень на день для того, щоб стопи були розслаблені. Використання грілки. Тепло сприяє розслабленню м'язів та полегшує біль. Електрогрілка стане в нагоді при лікуванні підошовного фасціїту. Жорсткі м'язи розслаблюються, коли застосовується тепло. Єдине зауваження – не використовуйте процедуру зігрівання у фазі гострого запалення. Загальні принципи лікування підошовного фасціїту народними засобами. Поряд з медикаментозним лікуванням ви можете випробувати на собі засоби, які пропонує нетрадиційна медицина. Вони спрямовані на те, щоб зменшити запалення та запобігти мікророзривам, якими супроводжується підошовний фасціїт. Лікування народними засобами полягає в накладанні компресів, мазі та застосуванні ванн на проблемні місця. Так, наприклад, завдяки водним процедурам шкіра ураженої ноги добре розпарюється та пом'якшується. Для посилення позитивного результату у рідину необхідно додати лікарські компоненти. Додатковим плюсом цього лікування є те, що наступне накладання компресу забезпечить більш виражений терапевтичний ефект. Ванночка на основі спазмолітика та антимікробного препарату. Ванночка складається з одного літра води, двох столових ложок яблучного оцту, одної столової ложки меду та по дві таблетки фурациліну та анальгіну. Все ретельно перемішується до однородної маси і поміщають в ємність цієї сумішю проблемне місце, тобто п'яту, на двадцять хвилин. Після процедури хвору ногу треба огорнути теплою глиною на десять-двадцять хвилин.
Аспірин. Звичний всім аспірин чинить на підошовний фасціїт протизапальну і знеболювальну дію, усуваючи більшу частину неприємних симптомів. При курсовому лікуванні народними засобами на основі аспірину можна не лише позбутися гострого болю в ділянці п'яти, а й покращити кровообіг, обмін речовин у уражених хворобою тканинах. Найпростіше приготувати розчин з аспірину та горілки, змішавши компоненти у пропорції десять таблеток на двісті п'ятдесят мілілітрів рідини. Як тільки засіб настоїться, це приблизно одна-півтора доби, його необхідно нанести на шматок марлі та прикласти до хворої п'яти на ніч. Щоб уникнути швидкого висихання матерії, зверху кладуть поліетилен, фіксуючи його еластичним бинтом і надягаючи вовняний носок. Примочки нашатирного спирту. Рекомендується виконувати щоденні півгодинні примочки на основі нашатирного спирту та олії. У суміші, яка складається з п'ятдесяти грам нашатирю та одної столової ложки олії, потрібно вимочити ватний тампон і зафіксувати його на ураженому місці пластиром. Через півгодини після видалення примочки прибрати залишки суміші і насухо витерти ногу. Йодова ванночка. Такий спосіб лікування дуже простий та дешевий, адже для приготування ліків необхідно взяти дві-п'ять столових ложок йодного розчину та розвести їх у трьох літрах гарячої води. Ванночки для п'яти слід приймати щодня протягом двадцяти хвилин. Після завершення процедури ногу обтирають насухо, наносять на п'яту йодну сітку і надягають вовняні шкарпетки. Використання озокериту. Дуже корисно використовувати озокерит, відомий як гірський віск, та парафін. Їх застосовують разом для приготування аплікації. Ці процедури допомагають прогріти всю стопу, а також живлять тканини корисними мікроелементами. Температура суміші має бути не більше сорока градусів Цельсія. Масу укладають на стопу і обмотують тканиною та поліетиленом. Потім ноги треба укутати в теплі шкарпетки та ковдру. Таким способом потрібно гріти стопи не більше півгодини. Після цього знову слід надіти теплі шкарпетки. Морська сіль. Вважається, що найкращим засобом проти шпори, проти шпори п'яти є морська сіль.
Її застосовують у вигляді ванночок. До солі можна додавати ефірну олію. Сіль розширює пори та сприяє підвищенню еластичності зв'язок. Найпростіший рецепт ножної ванни такий. У ємність необхідно налити води та насипати сіль з розрахунку одна столова ложка на літр води. У солоній воді потрібно потримати ноги двадцять-тридцять хвилин. Сіль не тільки сприяє підвищенню еластичності зв'язкової тканини, а й розширює пори, а тому така ванна може використовуватися перед нанесенням цілющого крему. Якщо немає морської, то можна скористатися звичайною кам'яною сіллю, але при цьому в розчин слід додати кілька крапель йоду. Сіль Епсома. Англійська сіль чи сіль Епсома допоможе полегшити біль та лікує запалення. Заповніть невелику ванну теплою водою, додайте три столові ложки англійської солі, замочіть ноги у цій воді десь на п'ятнадцять хвилин. Повторюйте процедуру щодня, доки запалення не зникне. Содова сольова ванна. Найпростіший рецепт для приготування ванни полягає в додаванні соди та солі. На один літр гарячої води знадобиться по одній столовій ложці кожного інгредієнта. За бажання можна додати кілька крапель йоду, що має антисептичний ефект. Тривалість проведення водних процедур становить близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Використовувати занадто гарячу рідину не рекомендується, оскільки вона може не лише спровокувати опік, а й погіршити самопочуття. Компреси з морською сіллю, йодом та медом. Для приготування цього засобу вам знадобляться п'ятдесят мілілітрів йодно-спиртового розчину, столова ложка меду та чайна ложка солі. Усі компоненти необхідно ретельно перемішати, потім нанести на шматок марлі або ватний тампон, прикласти до хворого місця та зафіксувати еластичним бинтом. Таку процедуру доцільніше робити на ніч, забезпечуючи стопі тепло та спокій. Зняти больовий синдром при фасціїті допоможе також щоденний масаж із підігрітою на сковороді сіллю. Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, рекомендуйте відео вашим друзям, підтримуйте україномовний контент. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі на медичному каналі.